Пильні шанувальники знайшли підказку щодо імені новонародженої Дженніфер Лоуренс, і це по-королівськи мило. Імена та материнство, як знаменитості натякають на долю своїх дітей. У світі, де кожен крок знаменитостей стає об'єктом пильної уваги, пошук прихованих послань і інтерпретація незначних деталей стали своєрідним хобі для шанувальників і журналістів. Нещодавня увага до аксесуарів Дженніфер Лоуренс, які натякають на ім'я її новонародженого сина, є яскравим прикладом цього. Але що це говорить про тенденції іменування, про роль материнства в житті зірок і про те, як знаменитості вибудовують свій публічний образ? Я, як людина, захоплена лінгвістикою і спостерігає за трендами в культурі, вважаю цю ситуацію набагато цікавіше, ніж просто фанати знайшли ключ до розгадки. Це відображення більш широких тенденцій, пов'язаних з пошуком сенсу і значущості в епоху інформаційного перевантаження. Люди шукають закономірності там, де їх може і не бути, і приписують значення, які можуть бути абсолютно випадковими. Імена як культурний код. Імена – це не просто ідентифікатори. Це культурний код, що несе в собі історію, традиції та очікування. Вибір імені для дитини – це не тільки вираз батьківських симпатій, а й заява про цінності і прагненнях. У випадку з Лоуренс, вибір імені Луї викликає інтерес не тільки тому, що воно звучить приємно і благородно, а й тому, що воно асоціюється з британською королівською родиною. Це навмисне чи випадкове збіг? Складно сказати напевно. Але факт залишається фактом: вибір імені, навіть якщо воно не було вибрано свідомо, несе в собі певний заряд сенсу. У сучасному світі, де публічний образ відіграє величезну роль, знаменитості ретельно продумують кожен аспект свого життя, включаючи вибір імені для дитини. Я пам'ятаю, як моя бабуся розповідала мені історії про те, як в її молодості імена вибиралися відповідно до сімейних традицій або заступництвом святих. Зараз же вибір імені – це більш вільний процес, але він все одно схильний до впливу моди, трендів і культурних віянь. Імена, пов'язані з героями книг, фільмів або популярних особистостей, стають все більш поширеними. Материнство і публічний образ – баланс на межі. Інтерв'ю Дженніфер Лоуренс в Каннах – це ще один важливий аспект цієї історії. Вона відверто розповідає про те, як материнство змінило її життя, як воно вплинуло на її творчість і як воно стало визначальним фактором у її професійних рішеннях. Це дуже важливий момент, тому що в індустрії розваг, де панує культ молодості і вічної краси, материнство часто сприймається як загроза кар'єрі. Багато актрис стикаються з упередженнями та дискримінацією після народження дитини.
Відвертість Лоуренса в цьому питанні – це сміливий крок, який може надихнути інших жінок і допомогти змінити громадську думку. Я вважаю, що материнство – це не тільки особиста справа, а й важливий соціальний феномен. Від того, як суспільство ставиться до матерів, залежить майбутнє нашої цивілізації. Якщо ми хочемо створити здорове і гармонійне суспільство, ми повинні підтримувати матерів і створювати умови для того, щоб вони могли успішно поєднувати материнство і кар'єру. Як знаменитості використовують натяки, гра з публікою. Тенденція навмисно підкидати підказки про особисте життя – це частина гри зі своєю аудиторією. Знаменитості використовують це, щоб підтримувати інтерес до себе, створювати інтригу і контролювати інформаційний потік. Аксесуари, фотографії, соціальні медіа – це всі інструменти, які допомагають їм формувати свій публічний образ та керувати сприйняттям. У випадку з Лоуренс, брелоки з C і L – це, швидше за все, запланований крок, який повинен викликати ажіотаж у пресі та соціальних мережах. Це спосіб привернути увагу до себе і своєї сім'ї, не розкриваючи при цьому всіх карт. Я думаю, що знаменитості повинні бути обережними щодо того, що вони публікують у соціальних мережах та говорять в інтерв'ю. Їхні слова та дії мають величезний вплив на громадську думку, і вони повинні нести за це відповідальність. Поради для батьків, як вибирати ім'я і як будувати публічний образ. Виберіть ім'я, яке вам подобається і має позитивне значення. Ім'я повинно відображати ваші цінності та ваші надії на майбутнє дитини. Враховуйте культурні традиції та модні тенденції, але не слідуйте їм сліпо. Вибирайте ім'я, яке буде актуальним і через багато років. Будьте обережні з тим, що ви публікуєте в соціальних мережах. Пам'ятайте, що ваші слова та дії мають вплив на інших людей. Не бійтеся говорити про материнство. Материнство є важливим соціальним явищем, і ви повинні нести відповідальність за його просування. Не дозволяйте упередженням та дискримінації впливати на ваші рішення. Ви повинні мати можливість успішно поєднувати материнство та кар'єру. Укладення. Історія з ім'ям сина Дженніфер Лоуренс – це не просто кумедний епізод з життя знаменитості. Це відображення більш широких тенденцій, пов'язаних з пошуком сенсу, формуванням публічного образу і роллю материнства в сучасному суспільстві. Важливо пам'ятати, що вибір імені для дитини – це серйозне рішення, яке має довгострокові наслідки. І що знаменитості повинні нести відповідальність за те, як вони використовують свій публічний образ.